Одного разу до людини прийшли знайомитись тварини. Найпершим кінь почав просити: «Іго-го, я буду в полі все робити. Му-му, корова буде всіх кормити. Гав-гав, собака хатку боронити. Бе-бе, а вівця шерсть віддає, у теплий одяг одягне. Ко-ко, нести яєчка курка обіцяла, а хто ж будити буде зранку нас? Кукуріку, озвався півень, буду я, найперша пісенька моя. І з того часу ці тварини допомагають жити людині. Прошу уваги мати, хто ким буде відгадати. Ким стане лоша, коли виросте? Лоша, коли виросте, стане конем. Ким стане теля, коли виросте? Коли виросте теля, стане коровою. Ким стане цуценя, коли виросте? Цуценя, коли виросте, стане собакою. Ким стане ягня, коли виросте? Ягня, коли виросте, стане вівцею. Ким буде курча, коли виросте? Курча, коли виросте, стане куркою. Ким стане кошеня, коли виросте? Кошеня, коли виросте, стане кішкою. Ким стане порося, коли виросте? Порося, коли виросте, стане свинею. На ферму заблукав дикий звір. Допоможіть його знайти. Це білка. Подивіться уважно, який дикий звір заблукав. Заблукав дикий звір вовк. А серед цих звірів ви знайшли того, хто заблукав? Це дикий звір їжачок. А цей дикий звір сподівався, що ми його не знайдемо. А ви його знайшли? Дикий звір ведмідь. Молодці!